Всіх перш за все вітаю з святом Стрітення. Дійсно приносить Україні мир. 26 років тому були виведені війська з Афганістану. І сьогодні разом з світовою спільнотою зупинено війну на сході України. Ми знаходимося біля обеліску наших воїнів-афганців, які загинули, виконуючи свій обов'язок військовий, як солдати. Не менше вже загинуло на сході України наших воїнів з міста і з району. І дай Бог, щоб від сьогодні зупинилося. Ми прийшли до миру і стали будувати свою державу Україну. Важко в такі трагічні дні для України усвідомлювати, що сьогодні треба призивати резервистів, що сьогодні треба кадровим військовим йти воювати в своїй же державі України, але з ворогом зовні. Тому що ніколи б не було внутрішньої війни, якби не зовнішній ворог. Пересварилися, політично перемнулися між собою, але прийшли б до порозуміння, і Україна б розвивалася як європейська країна. Незалежно від національностей, ми всі громадяни України. Давайте всі питання вирішувати в перемовинах, в розмовах, але ні в якому разі не звинуваченнях і не протиставленні поглядів своїх один другому. Є Конституція України, є закони України. Давайте їх поважати, виконувати і цінувати найбільше мир. Тому що в сварках породжується, ви бачите, що. Протистояння доводить також до великого кровопролиття. Тому всі свої заперечення або незгоди давайте за столом обговорювати, вирішувати і нікого не звинувачувати.